За газ, опалення та воду можна платити менше за рахунок субсидії. Оформити її можуть сім'ї, дохід яких межує з прожитковим мінімумом. Також заощадити на житлово-комунальних витратах можуть за рахунок компенсації. Що від чого відрізнити та як розрахувати, на що маєш право далі. Програма субсидій діє з дев'яносто п'ятого року і час від часу зазнавала змін. Вводять такі з першого жовтня цього року. Перша – санітарна норма на одну людину збільшилася з тридцяти одного з половиною квадратних метра до майже сорока дев'яти. Друга – субсидія призначатиметься не лише власнику житлового приміщення, а будь-якому з зареєстрованих членів сім'ї. Третя – змінюється розрахунок відсотка обов'язкового платежу. Його визначать для кожної сім'ї індивідуально, в залежності від сукупного доходу.
Також внесені зміни до одного з документів, якими керуються при призначенні субсидій, це методика обчислення сукупного доходу і дана можливість громадянам декларувати в декларації, яку вони заповнюють під час надання житлових субсидій, відомості про доходи, які вони не можуть підтвердити офіційними довідками.
Цьогоріч до управління соцзахисту звернулося близько трьохсот сумчан. Ця цифра повинна збільшитися до зими.
Сейчас у нас с октября начинается отопительный сезон, и поэтому все хотят субсидию оформить. Ну, и поэтому все обращаются.
За субсидією сумчанам потрібно звернутися до управління соцзахисту на Харківській, тридцять п'ять. Для того, щоб оформити субсидію, як і раніше, потрібна мінімальна кількість документів. Це паспорт, ідентифікаційний код і заповнена заява-декларація. Через подорожчання цін сумчани вимушені йти з такими потрібними папірцями, щоб скинути хоча б сотню гривень, та нарікають, щорічні субсидії – одна морока.
В прошлом году оформляли субсидию, да? Вот брали, оформляли субсидию. Зачем сейчас повторно брать и оформлять ту же субсидию? Для чего тогда компьютеры? Для чего там все эти самые? Я брату оформляю, он инвалид второй группы, а сама, вы видите, что я корчусь. Я не могу, я сейчас мне тут помогли все. Надо бігать тепер справки, то там брать, то брать. Я не могу, он на коляске. Так почему нельзя то, что было, оставить, ну, одну справочку тільки сказати, що він прописан, що він не умер, не живий на місці.
Поламати голову над заявами доведеться і тим, хто хоче отримати компенсацію. За стрибок цін, який відбувся першого травня, українцям повернуть гроші. Віддадуть понаднормово витрачені кревні за газопостачання, опалення і гарячу воду.
Право на компенсацію мають сім'ї, у яких середньомісячний сукупний дохід не перевищує прожиткового мінімуму на сім'ю. Не перевищує – це значить менший або дорівнює.
Для людини похилого віку прожитковий мінімум дев'ятсот сорок дев'ять гривень, тисяча двісті вісімнадцять для працездатної та тисяча тридцять шість для дитини. Оформити компенсацію можна там само, де і субсидію, а також дізнатись про її суму. Нагадаємо, компенсацію запровадили з першого липня, звертатися за нею можна до тридцятого вересня. Заяви на субсидії ж приймають цілий рік. Юлія Марковська, Сергій Сурков, На часі новини.